Так, привіт, я сьогодні була в Єві і на касі отримала такий подарунок. Ну, як отримала такий подарунок? Він мені вийшов за 149 гривень. Запропонували за 149 гривень взяти, а так він коштує, ну, в районі 300 гривень. В общем, тут дві одиниці аксесуарів та маска для догляду за обличчям і можливість виграти срібну ювелірну прикрасу. Так що давайте розпакуємо, подивимося. Дівчинка на касі сказала: "Ви ж мені потім розкажіть, що там вам попалось". А я навіть не то, що розкажу, а я навіть покажу, що мені. Ух ти, яке воно красиве! Гляньте. Так, угу. Це у нас така. Расчесочка така. Гляньте, яка вона красива. Сумочку маленька така. Гоп. Прикольно. Так, тут у нас спонжик для макіяжу. Угу. Гарний такий спонжик. Так, тут у нас картки, картки. Ага, eva з промокодом 5% знижка. На білизну 20% знижка. Купон на комфі 250 гривень. Не знаю, таким. А, на книжки 300 гривень подарунок. Світ ТВ знижка 99%. Угу. Так, і масочка для обличчя. Оце такі подаруночки. Кулончика немає, але якісь там знижечки і отакі подаруночки є. Все, всім дякую, пока.